Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромат з ветівером від Джульєти з пістолетом. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат. Так, коли я е, тільки, тільки прочитала про цей аромат, я подумала, що може цей аромат буде трішечки схожий на той аромат, який мені дуже подобається, я його дуже-дуже люблю. Аромат від Atelier Cologne Vetiver Fatal. Я вам зараз зачитаю ноти одного аромату і іншого аромату. Щодо Ex Vetiver, то у мене ось оцей аромат Juliette Has a Gun, це у мене ем, пробник один і сім мілілітрів, і у мене їх два. Зараз, значить так, що у нас є? Що у нас є в цьому ароматі, в ем, Atelier Cologne? Тут у нас є гаїтянський ветівер, слива, лист фіалки, калабрійський бергамот, гіркий апельсин, сицилійський лимон, кедр, уд і туніський е, апельсиновий е, цвіт. І що у нас є в тому Ex Vetiver? В Ex Vetiver у нас є лимон, бергамот, гаїтянський ветівер, е, олія ветівера з яви і також просто ветівер, звичайний, амброксан та мускус. Що таке амброксан? Амброксан, амброксан, ам, амброксан. <laughs> Сьогодні я не можу розмовляти, люди. Амброксан – це у нас нота, яка нам додає до нашого аромату такий запах трішки мускусний, трішки амбровий. Так ось, хочу вам сказати, що ці два аромати немає сенсу порівнювати, бо вони різні, вони дуже різні. Я дуже люблю цей аромат, дуже-дуже. Він супер класний, він супер цікавий, він, він, він мені дуже подобається. Єдине, що в ньому мені не подобається, на мені він дуже нестійкий, дуже. І це, і це, це мене дратує, ви не маєте навіть, <laughs> ви не знаєте навіть як. Ось, е, аромат же ж е, Juliette Has a Gun Ex Vetiver. Е, до речі, з колишнім це не має нічого, нічого е, спільного. Ex – це е, на, на латині це з чогось, із чогось, е, з ветіверу. Е, коротше кажучи, що я вам хочу сказати? Цей аромат Ex Vetiver, він супер класний, він мені дуже сподобався, він дуже-дуже цікавий. Якщо ви ем, хочете собі ветівер, бо, знаєте, дуже, дуже багато людей і дуже багато брендів, коли вони роблять аромати з ветівером, вони туди пхають ще і дерево. Я нічого не маю проти дерева, ноти дерева, це класно, це затішно, але ось, наприклад, навіть в цьому ароматі від Atelier Cologne є, е, є уд. Ну, навіщо нам там уд?
В цьому ароматі, в Ex Vetiver, немає того. У нас тут є тільки цитруси і ветівер, ну і трішки, трішки, мус, трішки муксуса з амброксаном. І якщо ви знаєте, якщо ви колись, коли ви, ви, ви може, колись, коли були маленькими, або зараз ви мешкаєте в селі, і у вас там є, є можливість піти та понюхати, як пахне, або ви знаєте, як пахне сіно. От, знаєте, просто сухе, ароматне, чисте сіно. Воно ж має просто такий класний запах. Ось ветівер для мене, ну, не тільки сіном, але ось для мене це сіно, для мене це не дерево. І воно так і є, це не дерево. І ем, в цьому ароматі якраз вони зробили так, як треба. Тут дуже класна, дуже класне відкриття цього аромату. Таке ароматичне, цитрусове, дуже таке ем, цікаве, яскраве. Потім у нас цей ветівер, тобто отака, отаке сухеньке ароматне е, сіно і така щось таке, таке м'яке, класне і дуже затишний аромат. Він дуже, дуже, знаєте, в ньому комфортно, комфортний дуже аромат. Е, хочу сказати ще одну річ, що незважаючи на те, що цей аромат не стійкий, як я вже сказала, принаймні на моїй шкірі, але на моїй шкірі, знаєте, всі аромати Atelier Cologne, що в мене є, у мене є їх небагато, скільки в мене там їх п'ять штук, у мене їх, їх небагато, п'ять чи шість. Але вони в мене не стійкі. Я через, саме через це, якщо ви думаєте купити собі аромат е, з Atelier Cologne, я раджу вам його купляти тільки по знижках. Я не знаю, може на вашій шкірі він буде класно, е, стійко і довго триматися, на мені зовсім ні. І ось, незважаючи на те, що він не стійкий, цей аромат, він дуже гучний, він прям гучний. Я розумію, хтось може сказати, що один пшик оцього аромату і один пшик пробнику – це різні пшики. Так воно і є. Тут ми робимо один пшик, і у нас виходить багато продукту. Тут ми робимо один пшик, продукту не дуже багато. Я розумію, але, знаєте, якщо навіть я роблю п'ять пшиків оцього аромату, він не такий гучний, він не такий дисперсний, цей аромат. Тобто, ну, в порівнянні, да, візьмемо пробник від La Vie est Belle, від Lancome, так? Ми зробимо п'ять пшиків цим пробником, ми заповнимо усю хату цим ароматом. З цим ароматом такого не буде. З цим ароматом він дуже заповнює хату, він дуже, він дуже такий, знаєте, він, він потужний. Ви зробили там декілька пшиків і його чутно. Цей, я не можу сказати, що його не чутно, але він дуже-дуже близько до шкіри сидить, знаєте. Ось, але цей потім Через дві години вже його нема, цей аромат. Навіть якщо ви зробили свої канонічні десять пшиків, його нема. Де ти? Його нема, нема, нема. Цей він є. Цей аромат є. Навіть у мене ось, я коли роблю огляд одного ну, нового аромату, я завжди роблю один пшик на, на шкіру. Ось він зараз на мені. І цей один пшик у мене тримається і шість, і сім, і вісім годин, люди. Тобто стійкість у цього аромату дуже-дуже класна. Я так, я так думаю, що стійкість, на, ем, наприклад, на тканинах, вона ще більше. Ну, так, е, так, так буває майже завжди. Е, тобто стійкість тут класна. Він сидить близько до шкіри. Так, якщо вам це не подобається, я так думаю, що навіть десять-п'ятнадцять пшиків тут не допоможуть. Ем, але аромат сам по собі дуже класний. Він на е, офіційному сайті, е, про, ну, про нього написано, що це жіночий чоловічий аромат. Тобто це м, такий фемінний чоловічий аромат. І він, ем, і позиція у цього аромату, як у чоловічого аромату. Я не можу сказати, що це е, аромат е, суто для чоловіків. Я не можу. Бо, наприклад, оцей аромат, що мені дуже подобається, що я його ношу, але що не стійкий, оцей від Atelier Cologne, він ще більш чоловічий. Але я його можу носити супер-супер нормально. Цей аромат Ex Vetiver, він, як на мене, це унісексовий аромат, який, який ось навіть так трішечки більш в жіночу, в жіночу сторону. Тобто, якщо ви хочете собі ветівер, ось прям ветіверний аромат, без дерева, без уда, без сандалу, я нічого проти не маю е, сандалу чи там іншого дерева, нічого-нічого там, кедра, ні. Але якщо ви просто хочете собі ветіверний аромат, то на цей, як на мене, варто звернути увагу, варто його піти і протестувати. У цього аромату дуже красива пляшка, до речі. Такий, знаєте, зелений градієнт. Ще хочу е, сказати, що е, я не думаю, що цей аромат найкращий серед всіх ароматів Juliette Has a Gun. Абсолютно ні. Для мене найкращий аромат Juliette Has a Gun – це у нас Lady Vengeance. Я його обожнюю, цей аромат. Але можу сказати, що, як на мене, цей аромат, оцей Ex Vetiver, На мене. Він сто відсотків для мене один з найкращих, з найцікавіших ароматів за останні два роки, там, що, що виходили у Джульєти. І я так думаю, що це один з найцікавіших ароматів, ветіверних ароматів, що виходили ось за останній час. Бо, як я вже сказала, дуже багато роблять там, там є ветівер, і, і позиціонують вони його як ветіверний аромат, але там ще є і якесь дерево, якісь там дрова, якісь фрукти. Тобто ветівер там є, але його небагато. Тут ветівер є, тут його багато, і тут тільки ветівер. Нема інших, інших, інших дров. Ось такі справи. Так що мені цей аромат дуже сподобався. Якщо ви теж ветіверна людина, я вам раджу його затестувати, цей аромат. Та напишіть мені, чи вам він сподобався, якщо ви його вже тестували. Я вам бажаю доброго дня, доброго вечора, доброї середи. З вами ми зустрінемось у неділю, а ви мені пишіть, чи ви тестували цей аромат і як він вам. Па-па!